Доброго дня! До захисту представлена лабораторна робота номер 2 студента групи НУП-211 Крицького Романа. Тема лабораторної роботи: зміна яскравості лампочки за допомогою Delay. Почнемо з коду. Код у нас залишається таким же, як і в першій лабораторній роботі. Запустимо його в процес. Як бачимо, лампочка вмикається та вимикається з затримкою в 1 секунду. Тепер ми змінимо параметри в Delay на 10 до 10 мілісекунд. Експортуємо файл та запускаємо програму знов. Тепер лампочка горить набагато тускліше. Тепер знову змінюємо параметри в Delay, але вже 15 на 5. Експортуємо файл та запускаємо програму. Ми бачимо, що лампочка горить процентів на 80. Тепер ми будемо досліджувати яскравість лампочки за допомогою осцилографа. Додаємо його на схему та підключаємо до нього 13-ту ніжку. Запускаємо програму. В осцилографі вмикаємо режим DC, який використовується для спостереження за постійною напругою. Також він використовується для відображення та вимірювання статичних електричних сигналів. Тепер ми можемо подивитись, як наша лампочка постійно вмикається та вимикається. Також ми бачимо, що лампочка 80% часу увімкнена, а 20% вимкнено. Це все. Дякую за увагу.